Яких українців позбавлять соцвиплат у Німеччині? Німецька опозиція пропонує скасувати соціальні виплати для деяких українських біженців, які не мають офіційного працевлаштування. З такою пропозицією виступив генеральний секретар Християнсько-демократичного союзу Карстен Ліннеманн. За словами Ліннеманна, у Німеччині існує шестизначна кількість людей, які принципово не бажають працювати. Він переконаний, що держава має звертати увагу на таких осіб при наданні допомоги. Зменшення виплат на десять, двадцять чи тридцять відсотків недостатньо. Потрібно повністю скасувати базову допомогу, підкреслив опозиціонер. Ліннеманн вважає, що Німеччині потрібні суттєві зміни у соціальній політиці. Він прагне створити справедливу систему соціальної підтримки, зазначаючи, що чинний базовий дохід не відповідає цій концепції. Ми повинні з'ясувати, чому в багатьох європейських країнах понад п'ятдесят відсотків українців працюють, а в Німеччині лише двадцять п'ять відсотків. Очевидно, що бракує стимулів для швидкого працевлаштування, заявив Ліннеманн. Він також наголосив, що, хоча українці захищають свободу німців, соціальна допомога має бути пов'язана з активними діями, зокрема працевлаштуванням. Збережи. Підпишись. Поши.